Що означає розв'язати нерівність? Це означає, що ми повинні знайти такий проміжок, у якому можуть бути розміщено корені і розв'язки. Тобто це буде цілий проміжок, не просто конкретне число, а весь проміжок. Або може, наприклад, нерівність не мати розв'язків. Це означає, що ми це маємо показати. Як розв'язати лінійні нерівності? Наприклад, х додати сім більше рівне трьом. Що це означає? Ми маємо невідомі залишити зліва, відомі перенести вправо. Цей спосіб ми використовували для розв'язування рівнянь. три мінус сім маємо х більше рівне мінус чотирьох і, відповідно, на числовій осі визначаємо проміжок, де можуть бути такі розв'язки. Точечка мінус чотири, оскільки нерівність не строга, це означає, що чотири має бути зафарбованою і все, що буде праворуч, буде більше мінус чотирьох. Тому розв'язком буде інтервал від мінус чотирьох до нескінченності. Ми можемо його записати в такому вигляді. Х належить проміжку від мінус чотирьох до нескінченності. У наступній нерівності мінус дев'ять ікс більше мінус шістдесяти трьох. Коли ми ділимо на від'ємне число або множимо на від'ємне число, при цьому знак нерівності мусить змінитися на протилежний. Тому х буде менше за мінус тридцять шість поділити на мінус дев'ять. Маємо сімку. На числовому проміжку позначаємо точечку сім. Вона буде не зафарбованою, тому що строга нерівність, і все, що менше семи, буде відповідати нашому розв'язку. Отже, від мінус нескінченності до семи. Проміжок для розв'язків ми теж можемо записати. Х належить від мінус нескінченності до семи. Зверніть увагу, деякі дужечки у відповіді записуються квадратні, деякі круглі. Деякі крапочки на числовій осі зафарбовані, а інші ні. Від, від чого це залежить? Це залежить від типу нерівності. Якщо наша нерівність не строга, тобто більше рівне або менше рівне, маємо такий значечок, тоді зафарбована крапочка, ну, відповідно, квадратні дужечки будуть. Якщо ж буде в нас нерівність строга, Це буде знак строго більше або строго менше. Відповідно, на числовій осі крапочка не зафарбована і круглі дужечки. Ось такі собі смайлики запам'ятайте. Якщо, наприклад, у нас є нерівність третя, х плюс х на два більше рівне три х плюс два, поділити на два плюс два. Якщо ми подивимося уважно, у нас є дробова частина, яка містить числове значення. Ну, відповідно, це числове значення нам заважає. Правда? Ми можемо позбутися знаменника, домноживши всю нерівність на ось цю двійку. Тобто кожен член нерівності ми домножуємо на два. Використаємо такий європейський спосіб. І що ми побачимо? Двійка, що множиться на х, у нас ніде не дівається, тому буде два, що множиться на х. Плюс, зверніть увагу, два і два може скоротитися, тому залишається х, знак більше рівне. Ось тут двійки скорочуються, залишається три ікс і плюс чотири. Ми звели нашу дробову таку нерівність з дробами, так, до лінійної. Переносимо все в ліву частину. Невідомі вліво, відомі вправо. два ікс додати х буде три ікс, мінус три ікс, маємо нуль іксів більше рівне чотирьох. А тепер давайте поміркуємо. Чи має зміст така нерівність? Якщо ми замість х підставимо будь-яке число, то в лівій частині завжди буде нуль. І чи правда, що нуль більше рівне чотирьох? Ні, це неправда. Це означає, що така нерівність не має розв'язків, так? Не має розв'язків, або говорять, що розв'язки належать порожній множині. Ось така симпатична в нас нерівність. Далі, що стосується систем нерівностей. Системи нерівностей така простенька система. Ми розв'язуємо кожну нерівність, а потім знаходимо розв'язок кожної нерівності і позначаємо це все на числовій осі, на одній числовій осі. Де будуть перетинатися наші розв'язки, там і буде розв'язок всієї системи. Тобто ми маємо знайти розв'язки, які задовольняють обидві нерівності. Ну, спочатку розв'яжемо. Х залишаємо зліва, трієчку переносимо праворуч, це буде один додати три – чотири. В другій нерівності залишаємо невідоме зліва, шістку переносимо праворуч, три додати шість буде дев'ять. І фактично в нас вже розв'язані обидві нерівності. А тепер на числовій осі мусимо нанести розв'язки обох нерівностей. Оскільки строга нерівність кожна, тому ми маємо позначити проміжки, все, що більше чотирьох, пішло праворуч, все, що менше дев'яти, пішло ліворуч, і де виконується перетин наших областей, там і буде розв'язок. Тому ми маємо записати, що х належить проміжку від чотирьох до дев'яти.